Годинник показував третю ночі. Ліда не спала, лише зрідка перемикалася від думок. Чоловік на дзвінки не відповідав. Увечері він просто сказав, що, мабуть, не приїде сьогодні. Щось сталося з дочкою, і він поїхав до неї в лікарню. Юрій дуже любив Аліну, доньку від першого шлюбу. У Ліди це був другий шлюб. Перший її чоловік виявився жахливим маминим синочком. Усі її забаганки він виконував беззаперечно. Подружжя довго відкладало гроші на нові меблі. Квартира була чоловікова, його коштом і робили ремонт. Коли залишалося привезти тільки меблі, про все дізналася свекруха, і її раптом захотілося оновити і в себе інтер'єр. Лідо, ти маєш змінити адресу доставки й дату. Адресу? Я ще розумію про дату, але адресу навіщо змінювати? Мамі меблі дуже сподобалися, а ми собі ще назбираємо гроші на нові, якось заявив чоловік. Що сподобалося? Наші меблі, що ми замовили. Купимо поки що тільки ліжко. Усе інше, що приїде, переадресуй на мамину адресу. З якого це дива? Тому що вона моя мама, а я твоя дружина. Думай спочатку, що обіцяєш мамі. Сперечалися вони довго. Ліда замість перенесення дату доставки взагалі відмовилася від меблів. Довелося заплатити штраф і навіть втратити частину грошей із передоплати. Але це було не найгіршим варіантом. Ліда зібрала свої речі і поїхала до мами. А наступного дня жінка подала на розлучення. Мама Ліду підтримала і навіть трішки розвеселила. Чого ти сумуєш? Поглянь на історію з іншого боку. Твій чоловік залишився у квартирі без меблів, з ремонтом, але без меблів. На них ще доведеться заробити. Ти ж сама сказала, що має тільки старий диван, щоб спати. Так. Ми навіть холодильник продали. Замовили новий, вбудований. Ну, а свекруха? Він же і її квартиру звільнив від меблів, і холодильника, напевно, там уже немає. Мабуть, теж лишився тільки старий диван. Ні, швидше за все ліжко. Ну, це ж смішно. Дві порожні квартири. Ти поквиталася їм за все, доню. І справді. Потім почалися дзвінки від чоловіка. Лідо, ти що наплутала з доставкою? Де меблі? Ми чекали цілий день. Меблів не буде. І ще. Ми розлучаємося. Та я на тебе в суд подам. Я зробив дорогий ремонт. Маєш купити мені меблі. Ти за все заплатиш. От як тепер мама? А мені що? Це твоя мама. Я відразу була проти ваших хитрих задумок.
Мама тепер у порожній квартирі. Я їй нічого не винна, і тобі теж. Продажем старих меблів займався ти, гроші в тебе. Тож я тут до чого? На розлучення я вже подала. Після цього Ліда довго придивлялася до нового свого обранця Юрія. Йому в житті теж не дуже пощастило. Дружина хотіла багато грошей. Плюс до всього з кожного приводу вона бігла до мами, радитись, скаржитись, забирала із собою і доньку. Усе в їхній сім'ї мало бути, як скаже дружина. Юрій не витримав сварок і сам подав на розлучення. Доньку не забував. Ліда та Юрій одружилися лише через три роки спілкування. З дітьми в них не виходило. Стукіт у двері. У квартиру зайшов захмілілий Юрій. Що сталося? Вибач, був привід. Знаю, що ти не спиш. Ключі залишив у машині, а машина біля лікарні. Привід? Як Аліна? Що сталося? З нею все добре? З нею все буде добре. А що ти святкував? Звари каву. Мені все одно не заснути. Дивна ситуація. Аліні було потрібне переливання крові. Погодився, щоб узяли в мене кров. Але вона не підійшла, бо я не її батько. А мати? А вона не може бути донором. А як же Аліна? Усе добре. Знайшли кров. Та як мені тепер жити? Виявляється, вона не моя донька, твоя. Ти виховав її. Хіба не пам'ятаєш, як Аліна до тебе тягнулася? Нам із тобою про перше кохання розповідала. Нам, а не матері своїй. Мати слухати не хотіла, а її випускний. Як вона з тобою танцювала? А з домашніми завданнями ти їй допомагав, коли вона двійку отримала, першу та останню. Як ми всі сміялися. Я ж також її своєю донькою вважаю. З Аліною вже все гаразд. Хлопець зробив їй пропозицію. Перший про це дізнався Юрій. Звісно, він же батько. Ліду та Юрія запросили на весілля. Тату, ти справжній, справжнісінький. А як мама? Запитала Ліда. Вона мене все життя обманювала, весь час догадувалася, хто батько. Нещодавно хотіла мене з ним познайомити, а я відмовилася. А для чого? Я ще маю один секрет, я вагітна. Тож ви будете скоро онука чи онучку нянчити. Ось так. Не маючи дітей, можна стати дідусем і бабусею.